Полтавський університет економіки і торгівлі відкрив двері для майбутніх студентів. Школярів та учнів технікумів та коледжів за давньою традицією ознайомили із навчальним закладом. Колектив вишу підготував виставку наукових здобутків студентів і викладачів.
Все це в режимі реальних занять, реального спілкування із викладачами, із студентами, які зараз навчаються, які проходили стажування в різних країнах, на різних підприємствах, які знають уже тонкощі майбутньої професії. Тобто ми запрошуємо до невимушеної розмови майбутніх колег.
Майстер-класи з лідерства та студентського самоврядування, ділові ігри, експертизи товарів – усе це запропонували увазі абітурієнтів. Також на виставці представили усі факультети університету, аби молоді люди змогли обрати те, що їм найбільше по душі. Зокрема, молодь запрошували на військове навчання, яке ввели у ПУЕТ зовсім нещодавно.
Разом з отриманням диплома бакалавра вони мають можливість отримати військове звання молодший офіцер, і це їм дасть перспективи працевлаштуватися за їхнім бажанням на контрактній основі в Збройних силах України або в силових структурах.
Відвідувачів вразило побачене. Молодь та їхні батьки хвалили теплу атмосферу навчального закладу, сучасне обладнання та матеріальну базу. Подивитися на те, що пропонує виш, приїхали навіть з інших міст.
Меня привлекает то, что имеет, э, мы можем ездить на стажировку в разные страны. Мне кажется, это самое главное в нашем мире, потому что Украина сейчас стремится в Европу. Поэтому эм, это хорошо, что студентов именно направляют в Европу на стажировку. Я считаю, что это лучшее, как бы, что может предоставить вуз.
Цікава матеріальна база, красивий університет, хороші викладачі, проходить практика за кордоном. Дуже добре, що є військова кафедра.
Я увидела много интересного, много, скажем так, все так дружно, все улыбаются, все настолько красиво и интересно. В принципе, хотелось бы стать частью всего этого.
З історією та звичаями університету гостей ознайомив ректор Олексій Нестуля. Про перипетії студентського життя присутнім розповіли голови студентських рад. Далі святковий концерт за участі талановитих студентів вишу.